TikTok, YouTube. Ось так проходить знов понеділок ранок. Приїхали люди. Тернопільська вроді би область. Тестують Оріона GD 504. Вчора в неділю приїжджали люди з Львівської області. Вибрали Оріона RD 244. Ось зараз будемо вантажити. Наша машинка вже готова до завантаження. Приходить зранку на роботу, є в планах зняти якусь онлайн-трансляцію, але багато дзвінків, клієнти на площадці. Знімаємо просто для вас відео відвантаження ранішньої техніки, тестування техніки. Техніки, як бачите, є доволі багато. Техніка різна: Оріони, Булати, Ловоли, Джинми, Донфенги. Донфен 404 G2 стоїть на зборці в нас. Шифенги, цешки, цельки, Шифен 240. Техніка майже є всі в наявності. Що немає, потихеньку підвозимо, збираємо і готуємо до продаж. Компанія Мініагро, місто Луцьк.